Тимчасову модульну переправу через річку Тересва, яка витримуватиме навантаження до 40 тонн, активно зводять на Тячівщині. Роботи тривають поруч з аварійним мостом, на якому 24 серпня 2023 року трапилася трагедія. Замовник робіт – Служба відновлення та розвитку інфраструктури на Закарпатті. А за безпосереднє виконання взялися працівники товариства з обмеженою відповідальністю ПБС.
Тимчасовий міст почали будувати на місці ниже метрів 50 від існуючого моста з збірних конструкцій, які нам були надані безоплатно агенцією доріг. Мости при складанні конструкції загальну будуть мати міст довжиною 226 метрів. Він буде складатися з прогонових будов, з цих мостів. Буде спочатку йти прогонова будова 36,6 метра, потім 45 метрів, потім 30,5 метра і 4 прогонові будови по 27 метрів. Ці всі мости вони комплектно зобрані в контейнерах. При влаштуванні площадки монтажної і влаштуванні опорних частин будуть збиратися на місці і встановлюватися тут на місці.
Модульний міст, який виготовлений компанією Mabey Acrow, Україна отримала в якості допомоги від американських партнерів. Конструкції доставили на місце в розібраному вигляді у контейнерах.
Це міст виробництва Сполучених Штатів Америки, який використовується у таких аварійних ситуаціях. Пропускна спроможність даного мосту в дві сторони. Він повністю може функціонувати декілька років. І саме важливе, щоб його встигли поставити до перших повіней, які можуть бути там в листопаді місяці. Ми бачили, що ми звели таку штучну переправу. Сьогодні вона функціонує добре, але ми слідкуємо за погодою. І, відповідно, там чергують відповідні дорожні служби і ДСНС для того, щоб у випадку, якщо рівень води в річці буде підніматися, то, відповідно, декілька труб заберуть для того, щоб поток води міг пройти. І потім, якщо рівень впаде, ми знову ж таки поставимо цю переправу.
На даний час проводяться роботи, підходящі русла, всі роботи виконані по влаштуванню тимчасових площадок, по проїзду. Зроблено новий проїзд для транспорту, так як ця площадка, минулий проїзд був використаний для монтажної площадки. Зараз проводяться роботи по влаштуванню буронабивних паль шельфової стінки берегової опори, правої берегової опори. В подальшому буде робитися опори із буронабивних паль на підході труби 1020 мм.
Металева конструкція стійка до корозії та може експлуатуватися більше 50 років. Її можна доволі швидко зібрати та розібрати. Крім того, серед переваг і наявність асфальтобетонного покриття, яке наносять відразу на виробництві.